Дуже дякую. Доброго дня, вітання. Дякую за запрошення на сьогоднішній захід. І як вже було оголошено, сьогоднішня доповідь. Секундочку. Отже, сьогоднішня доповідь про стратегії боротьби з спалахами кокцидіозу та некротичного ентериту без кокцидіостатиків. І кокцидіоз – це дуже важлива тема для тваринництва. Немає одного єдиного рішення для цієї проблеми. Під час презентації ви побачите, що необхідний аналітичний підхід, також побачите, як кокцидіоз та некротичний ентерит взаємопов'язані. По-перше, хочу поговорити з вами про те, що таке кокцидіоз, а тоді перейдемо до профілактики, попередження та лікування. Наступний слайд, будь ласка. Наступний слайд, будь ласка. Чудово. Дякую. Отож, як я вже казав, кокцидіоз впливає на кілька видів, не лише на бройлерів, хоча бройлери та несучки – це основні види, які він вражає, але також і жуйних. І якщо ми говоримо про птахів, то організм класифікують це філум апікомплекса, сімейство Eimeria, і вражає він через потрапляння спорульованих ооцист, що призводить до клінічного або субклінічного процесу і характеризується діареєю у птахів. Це відбувається через те, що має репродукцію та розмноження і асексуальними, і сексуальними способом у клітинах епітелію кишківника. І бачите на діаграмі про відтворення у бройлерів, як це виглядає. Поступове руйнування клітин кишкового епітелію викликає синдром мальабсорбії, і, відповідно, в результаті маємо падіння продуктивності. Будь ласка, наступний слайд.
На цій діаграмі, на цій картинці бачите дуже подібний механізм зараження у несучок і в результаті враження кишківника та діареї, тому що тварина хвора менше споживає корму, відповідно, це ще погіршує стан здоров'я тварини, ще погіршує всмоктування корисних речовин. І що дуже таке цікаве, що відбувається зміна в клітинах, щільні проміжки між клітинами в клітинах власне, кишківника. Це призводить до ще погіршення діареї, відповідно, падає маса тіла, і тому що мало всмоктується амінокислот, погіршується продуктивність альбуміну, і в результаті відбувається синтез попередників жовтка, теж скорочений, і тимчасово припиняється яйцекладка. Важливо тут зазначити, що цієї Eimeria є кілька видів, і вони діють і на тонкий, і на товстий кишківник. Будь ласка, наступний слайд ми це покаже. У жуйних, зокрема у корів, кокцидіоз дуже подібно відбувається. Маємо мерогонію, гомотомію, тобто асексуальне та сексуальне відтворення, що відбувається в організмі тварини, але на відміну від ураження птахів, у цих тварин вражаються глибші шари кишківника, тобто більш агресивна інфекція відбувається в глибших шарах тканин. І в результаті відбувається і ентерит. Будь ласка, наступний слайд. Коли йдеться про профілактику, попередження, лікування та втрату продуктивності, це лише приклад, табличка, щоб ви могли зрозуміти, побачити, скільки всього туди може бути залучено. Наступний слайд, будь ласка.
Ми на початку говорили про некротичний ентерит і що він дуже пов'язаний з кокцидіозом. Насправді ця хвороба може контролювалася частково перед тим, як був впроваджена заборона на антибіотики у 2016 в ЄС, і на відміну від кокцидіозу. Відбувається враження не одного частини кишківника, а великої частини. Тут на початку все розпочинається на початку, в першій частині, потім знаходиться в товстій кишці і мігрує і до тонкої кишки, і викликає враження подальше тканин. Може здатися, і насправді це правильно, що лише кокцидіоз вражає товсту кишку, але це не зовсім так. І не лише сліпа кишка вражається, ви побачите, що коли йдеться про враження і кокцидіозом частини тонкої кишки, і сліпої кишки, і також і товстої, це все теж взаємопов'язано. Будь ласка, наступний слайд. Тут маємо відповідь. Насправді йдеться про кілька факторів, коли ми говоримо про те, що викликає, що є тригером для кокцидіозу. Це, звісно, є певні харчові фактори, якщо високий рівень білка або погано засвоювані джерела білка, якщо полісахариди, такі як ті, що знаходяться в пшениці, жито, овсі та ячмені, і там вищий рівень неперетравлених полісахаридів. Якщо відбувається в тонкій кишці оце таке руйнування, то в результаті нутрієнти не будуть всмоктуватися, а насправді оці полісахариди буде сам збудник використовувати для свого поширення. І тому на додаток є ще фактори стресу, такі як пригнічення імунологічного статусу.
Ну, вони його провокують. Такі як зміни кормового режиму, інші хвороби, такі як гумборо, звісно, також збільшена щільність посадки теж на це впливає. Побачите, що хоча тут багато факторів в плані того, що викликає цю хворобу, що спричиняє погіршення симптомів, усі ці причини дуже пов'язані з інфекціюванням кокцидіозу. Відповідно, кокцидіоз – це основний фактор, що призводить до некротичного ентериту. Будь ласка, наступний слайд. Як це можна контролювати? Є кілька медичних засобів, які можна використовувати один після іншого, які ми називаємо подвійною системою. Якщо йдеться про цей цикл, наприклад, бройлера, будь-яка кількість днів, якщо використовувати 4 різні корма, то тоді в кожному ви будете використовувати конкретний засіб, щоб підвищити резистентність. В ідеалі ми будемо застосовувати ротаційний підхід. Це означає, що не ту саму програму щоразу будемо застосовувати, а будемо різні використовувати програми в залежності від часу та їх чергувати. В ідеалі ця програма має поєднуватися з використанням атенуйованих вакцин. Звісно, тоді, коли ми використовуємо живі вакцини, тоді не будемо антикокцидіональні використовувати жодні. Це ви це пізніше побачите, тому що ми хочемо підвищити опірність тварини, і таким чином, якщо ми їх поєднаємо, то зменшимо ефективність кожного зі способів. Вони будуть одне одному заважати, щоб проконтролювати. Також є кілька доступних антибіотиків, такі як пеницилін і так далі. Для тварини їх потрібно теж відразу вилучити, щоб попередити інфекцію через канібалізм. І також важливо підтримувати хороший баланс мікрофлори, тому що це допомагатиме опірності організму і буде так звана суперницька інклюзія бактерій. І головне в цій ротації про те, що ми намагаємося уникнути, це чому ми їх постійно замінюємо. Це для того, щоб створити супротив і резистентність до тому намагаємося створити правильну підхід, правильну збалансовану програму. Наступний, будь ласка, слайд. Отож, кілька порад, коли йдеться про використання кокцидіостатиків. Ви вже, мабуть, їх знаєте або не знаєте. Звісно, що той самий кокцидіостатик не використовувати довготривало, в ідеалі в одному формі один, в наступному вже міняти на інший. Також пам'ятати про ротацію, заміну. І коли ви їх міняєте, то використовуйте той, який з іншого класу, ніж попередньо. Тому що, швидше за все, що в організму розвинулася опірність не лише до кокцидіостатику, який ми вже використовували, але і також до загалом кокцидіостатики з того самого класу. Кілька з них може бути, або кілька вже мати опірність, якщо вже використовували з такого класу кокцидіостатик. Також те, що ми говорили, використання хімічних речовин, зокрема хімічне очищення, дуже важливо, тому що ми всі паразитів будемо знищувати. Також вакцинація раз на рік, щоб зменшити вірогідність того, що розвинеться опірність. Наступний слайд, будь ласка. Гаразд. У випадку природних альтернатив є вони на рослинній основі, але тут може бути поєднання підходів, деякі з кормом, з питною водою, щоб зменшити використання традиційних препаратів. Але загалом вони побачите пізніше, як їх разом застосовувати в ідеальній програмі буде поєднання кокцидіостатиків, живих атенуйованих вакцин та спеціальних нутрієнтів, тобто природних рішень. І таким чином це найкраще мінімізує, по-перше, можливість розвинення опірності до кокцидіостатиків в організмі, друге, ефективно боротися з побічними ефектами кокцидіостатики та кокцидіозу. І також цей тригерний ефект, який має кокцидіоз, і водночас підтримувати збалансовану мікрофлору, щоб не дозволяла розмножуватися патогенним організмам. Тут варто зазначити, що На відміну від того, що би нам здавалося, але рослинні компоненти мають ефект не лише на основі доказового підходу в плані результатів на живих тваринах, але також є дослідження, що вони взаємодіють з конкретними етапами життєвого розвитку та життя кокцидії, як будь-який лікарський препарат. Тут бачите, як ефірні олії впливають на спорогонію і так далі, як на ефект життєвому циклі мерогонії вони мають ефект. І попередні експозиції кокцидії в кишківнику тканини може також мати вплив на те, як в подальшому мерогнія в організмі тварини відбувається. Наступний слайд. Будь ласка, наступний слайд. Отож, і які стратегії можна застосувати? Можуть бути фітогенні, можуть бути органічні кислоти. І коли йдеться про фітогенні, тут важливо зазначити, що є так багато рослинних екстрактів, з яких можна вибрати. І я завжди люблю підкреслювати ефірні олії, вони мають великий ефект, але є дуже багато різних доступних, які можна і поєднувати з ефірними оліями для максимального ефекту. Органічні кислоти, переважно коротко- та середньоланцюгові жирні кислоти, і також інші продукти, такі як пробіотики, пребіотики чи ферменти, які також можуть допомогти. І це буде прямий ефект, тому що це вони будуть діяти проти патогенів, але водночас ми будемо скорочувати, як казав, синергетично за допомогою активних компонентів спорогонію і розмноженням бактерій. Таким чином маємо зменшення скорочення ооцистів, тому що вони будуть пригнічені або знищені, і таким чином ми зменшуємо вірогідність того, що інші тварини заразяться, і стимулюємо імунну систему.
Під такою підтримкою і мікрофлори, і також структурою мукози. Проти клостридії у нас також і проти фітогенії, але і також і органічні кислоти. Теж вони показали, як вони допомагають мікрофлорі. Будь ласка, і мікробіоті кишківника. Будь ласка, наступний слайд. Так, як я вже казав, є дуже багато рослинних екстрактів, на які можна покластися, і карвакрол, і тимол, аліцин, євгенол, отримані з різних рослин. Вони зменшують кількість ооцитів і також взаємодіють з спороцидами або впливають на структуру мікробіоти кишківника або на розмноження бактерій. Загалом, з усіма оцими екстрактами ми покращуємо загальний стан, попереджаємо вторгнення бактерії або її відтворення в клітинах кишківника, скорочуємо ліпогенез, пероксидацію, і тому таким чином тканина може відновлюватися, і також проникність кишківника, на це теж впливаємо, те, що відповідальне за діарею. Пам'ятаєте з перших слайдів, один з основних ключових ефектів та результатів кокцидіозу та бактерій кокцидії – це те, що вони впливають на проміжки між клітинами. Ось клітини, наприклад, кишківника, більше не дотикаються, натомість з'являється між ними проміжок між клітинами, і тому це спричиняє діарею та мальабсорбцію. Наступний, будь ласка, слайд. Ну, органічні кислоти, жирні кислоти. Ефект переважно тут на бактерії, зокрема на Clostridium. І впливає на структуру ДНК, отже, на реплікацію, на структуру глюкози, тому впливає на подальше розмноження бактерії, і вони не можуть втрапити в клітини, таким чином Ці органічні кислоти, і тоді дисоційовані органічні кислоти можуть проникати через уражену мембрану і не зможуть, якщо вона ціла. Всередині можуть дисоціювати під окисленням внутрішнього середовища, може на це все впливати. І якщо ми використовуємо ці фітобіотики, нам потрібно переконатися, щоб вони проникли в стінки бактерій. Таким чином ми створюємо ці мікропори на стінках бактерій і дозволяємо і дисоційованим, і недисоційованим органічним кислотам туди потрапити всередину. І тому під час взаємодії органічних кислот та фітобіотиків, якщо ви разом органічні кислоти будуть ефективніші, тому що вони зможуть дисоційовано чи не дисоційовано проникнути в цю клітину і починати псувати її роботу. Наступне, будь ласка. Так, тут дуже коротко, тому що у нас обмежений час. Просто хочу підкреслити ключову роль сапонінів та танінів. Вони є частиною фітобіотиків, мають специфічну хімічну компоненти і діють і той, і інший на мембрани бактерії Eimeria. І, зокрема, ну, тут не на стінку, а на мембрану, власне, як я вже згадував. І таніни будуть також покращувати баланс мікробіоти, а сапоніни покращують імунну відповідь. Наступне, будь ласка. Гаразд. Підтримка здоров'я кишківника і органічні кислоти, і ботанічні рослинні екстракти мають свою роль. Органічні кислоти знижують pH і зменшують розмноження цих бактерій в результаті, обмежений ріст патогенів. Відбувається така певна конкуренція, що мінімізує ріст патогенних агентів, таких як Clostridium, покращує морфологію кишківника, збільшувати висоту воронок та зменшити глибину крипт. І також підтримує ентероцити. Ну, певні органічні кислоти, такі як бутиратні кислоти, служать для енергію для ентероцитів. І рослинні екстракти, як ми вже про це говорили, мають також антимікробну дію і антиоксидативний ефект, тому що можуть Селективну антимікробну вибіркову дію, пригнічують шкідливу мікрофлору, шкідливі бактерії, але при цьому зберігають корисну мікробіоту і водночас посилюють, стимулюють травлення і захищають мукозну частину. Наступне, будь ласка. Як альтернативи, які пропонуються нашою компанією з метою, щоби додати цю природню допомогу до загальної програми, яка поєднуватиме і іонізовані, і неіонізовані, і натуральні продукти, і вакцини, і інші засоби. У нас є такий продукт Кокциліп, доступний у випадку у виді порошку або рідини, можна застосовувати до кормів або в інших, наприклад, для бройлерів. Інші можуть використовувати кокцидіостати. Як вже було сказано, через комбінацію природних рішень, такі як ось цей, а з іншими, ми скорочуємо ризик створення опірності в бактерії і також виникнення некротичного ентериту, і водночас боремося з цим. І ще один ключовий фактор – це те, що ми використовуємо продукт, який можна використовувати до кінця, він не має синдрому відмови, також поєднує сапоніни, таніни, як вже було, про які вже ми говорили, і це буде для порошку, а рідина буде, використання в рідині буде посилювати ефект порошкової або будь-якого порошкового кокцидіостату, коли його можна використати перед тим, коли у нас може бути очікуваний спалах. Наступний. Отож, дякую. Дякую за ваш час, дякую за вашу увагу. Це наразі все. Якщо у вас є будь-які запитання, то з радістю на них відповім. Дякую.